Це притулок для тварин у Полтаві, яким опікується Олена Мирополець. Спочатку він був розрахований для собак, а з початком війни під час евакуації сюди почали потрапляти й коти.
Разом тварин під моєю опікою двісті дві особини. Якщо брати разом котів, собак, цуценят. По ту сторону складських приміщень розташований мій притулок, який розгортається, скажімо, на гектар землі.
Нині за температури на вулиці нижче десяти градусів тварини потребують більше догляду, розповіла жінка. Ускладнюють роботу притулку відключення світла.
Це взагалі просто колапс. Без електрики у нас не працює опалення, тобто насосу потрібна електрика, щоб працював котел. Без електрики котел може закипіти, тому ми спасаємося якимись допоміжними там електростанціями бензиновими, деколи акумуляторами. Без електроенергії ми не можемо набрати води. Замерзають труби, електрообігрів не працює, тобто ми лишаємося ще й без води для приготування їжі і просто щоб напоїти тварин, щоб зварити кашу.
Для собак їжі готують більше. Щодня на приготування каші йде тридцять кілограмів крупи та двадцять кілограмів м'ясних продуктів. Котів годують сухим кормом.
Їжа замерзає, але якщо ми беремо умови притулку, то ми даємо їм теплу кашу, яку вони порційно, так, яку вони зразу з'їдають, і вона вже не замерзне. Так? І також даємо теплу воду. А також йде велика кількість соломи, тирси, тому що все збільшується майже вдвічі.
Опікується жінка і безпритульними тваринами. Каже, головне для них зараз – ситість.
Якщо ви опікуєтесь тваринками на вулиці, вона має бути сита. І в неї має бути якийсь прихисток, хоча б три стіни, щоб вона десь змогла, скажімо, сховатися від вітру, від сквозняку, де вона могла лягти. Але основна умова – це ситість. Якщо тварина сита, то вона ніколи не замерзне. Нам віддали каністри здорові, і ми з них зробили кормушки, щоб опади, сніг, да, він туди не залітав, і годуємо на, наразі сухим кормом, щоб постійно, постійно був доступ до їжі. Звичайно, що з водою зараз проблемно, ти не залишиш воду, але, дякувати Богу, є сніг, і вони можуть їсти сніг.
Люди допомагають та підтримують, аби притулок для тварин функціонував.
Вчора е, приїхав чоловік і привіз нам, ну, десь куби два дров, сухих дров, для того, щоб ми могли готувати їжу, бо на сирих дровах можна готувати цілий день оті баки з кашею і нічого не зварити. Я дуже вдячна звичайним людям, Які нас е, підтримують щодня. Тобто на, е, завдяки донатам ми можемо нормально функціонувати в плані хоча б е, кормів, е, соломи, дров.
За словами Олени Мирополець, аби утримувати понад двісті тварин у нормальних умовах взимку, нині потрібно близько шістдесяти тисяч гривень на місяць. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.